Łazienki Królewskie – це один із найпопулярніших парків у Варшаві. Історія цього парку бере свій початок у XVIII столітті. Парк був створений за приказом останнього короля Польщі Станіслава Августа Понятовського. Це одне із найзеленіших місць у місті. Тут відкриваються мальовничі краєвиди та архітектурні шедеври, які були частиною королівської резиденції. Великий історичний садовий комплекс займає площу, територія якого становить 76 гектарів, і розташований він на пагорбі над Віслою. Парк простягається вздовж алеї Уяздовське, однією з найвідоміших вулиць Варшави, на якій розташовано багато посольств та історичних палаців. На території парку також розташовані численні музеї та регулярно проводяться культурні заходи. На додаток до захоплюючої флори парк є домом для багатьох видів птахів, серед яких павичі, які вільно блукають парком і радують відвідувачів. У парку встановлені стенди, на яких є дошки з інформацією про те, чим саме годувати птахів. У Лазєнках є багато пам'ятників, серед них найвідоміший присвячений польському композитору Фредерику Шопену, який був встановлений ще у 1926 році. Щонеділі з травня по вересень тут відбуваються безкоштовні шопенівські концерти. Також не дивно, що парк Łazienki Królewskie став джерелом натхнення і сили для багатьох польських поетів. Мальовничі природні ландшафти надихають і захоплюють своєю красою. Це місце, до якого ви неодмінно захочете повернутися наодинці або з друзями. Це ідеальне місце для перезавантаження та приємного проведення вільного часу.